Вітання всім глядачам! В нас в гостях президент футбольного клубу «Легіон Стільсько» Мартин Каньовський. Рада вас бачити.
Добрий день.
Яким був для вас цей сезон і як вдалося «Легіону» перемогти в третій лізі в дебютному сезоні?
Ну, насправді, цей сезон для нас він був важким. Важким. Чому? Тому що ну, це для нас перший рік на обласному рівні, тобто ми не знали, куди ми йдемо, що, що ми там будемо робити, як ми це все будемо сплановувати. В плані там і футболістів, яких футболістів нам потрібно, який потрібен тренувальний процес. Але, скажімо так, якось ми так послідовно це все виконали в плані там нашого тренера, який, ну, зробив дуже багато зусиль для команди. Ми починали з Юста, де ми провели маленький, ну, невеликий відбір, тобто хлопців, які нам потрібні, скажімо так. Якось воно все так пішло дуже швидко, знайшли там декілька футболістів. Ми їх так, скажімо, за один-два матчі переглянули, тобто з ними переговорили, вони нам підійшли, вдарили по руках, тобто і е- якось воно далі пішло вже так поступово. Там тренувальний процес, помалу включались, е- інтенсивні тренування, тобто ми зиму не відпочивали, ми грали на Юста тоді, попри це ми тренувались постійно. І все-таки ми ще тоді ми не розуміли, чи ми все-таки йдемо в третю лігу області, чи ми ще поки будемо залишатись там на районному рівні. Але ми спільною думкою з хлопцями, з тренером якось переговорили, узгодили, а чому б не попробувати? Тобто, і все-таки ми вирішили йти в третю лігу. Сезон був важким, тобто перед відповідальними іграми в нас бувало таке, що в нас з основи там три чоловіка нема, тому що там вони травмовані. Підтягували хлопців з заміни, хоча що всі тренуються разом, тобто якось там є хтось сильніший, є хтось слабший. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть ми якось витягували і, тобто, виходили на матчі, розуміючи, що нам буде важко, але хлопці, ну, давали боротьбу, давали бій, тобто справлялися з тим. Якось і морально, духовно, тобто у нас все, все вийшло, скажімо так.
Що найбільше мотивувало вашу команду до перемог?
Любий гравець хоче завжди перемогти, тобто хоче, щоб його команда перемогла.
Е- і в нас якось так вдалося зробити команду, от як велику родину, як велику сім'ю. Тобто, що всі один за одного стоять, тобто, і бажання виграти було в кожного. Тобто нема такого, що там ми, там, наприклад, якогось гравця взяли там з якоїсь іншої команди, тобто, і він там себе не показує, але, ну, скажімо так, він не з командою, і з командою, а в нас всі якось так одним цілим стали. І бажання було всіх, велике бажання було всіх, і ми йшли до того, тобто, ну, у нас вийшло, я так вважаю, що, тобто, щоб взяти третю лігу, щоб виграти, стати чемпіоном.
Як команда відзначила перемогу в третій лізі?
У нас був фінальний матч, він був складним, складним, тому що ми грали проти команди «Стрілків». Чомусь нам ця команда, вона завжди нам, скажімо так, вона була нам незручна. І це в прямому значенні цього слова, незручна. В нас було дві поразки з цією командою, тобто ми там вигравали, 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 тобто йшли нормально, тобто протягом сезону, але чомусь зустрічалися з цією командою, і в нас завжди поразка. Чому? Не знаю, тому що, ну, хлопці самі казали, їм команда незручна, не йде і все. І якось так попало, що в нас фінальний матч з цією командою, і, ну, були настанови, тобто від тренера була настанова, так і від мене. Нам потрібно вигравати. Хлопці, ми вже зробили практично всю роботу. Там ще лишився один відсоток, це з дев'яносто дев'ять відсотків ми вже пройшли всієї роботи. Мусите виконати завдання, мусите зробити, ми вже за крок до чемпіонства. Тобто і ми вийшли на цей фінальний матч дуже сильно настроєні, хлопці віддавали себе на всі сто відсотків. Була дуже сильна боротьба, але ми не то, що взяли чемпіонство, але ми ще віддали вдома ті всі голи, які ми пропустили в них. Тобто, ну, це, це, це була така складна гра. І якось після цієї гри, тобто ми ще так, скажімо, ми відч... не відчували, що ми чемпіони. Ми, воно десь там пройшов тиждень-два, і тоді ми вже так більше вже думали там про святкування якесь, тобто, щоб зібратися всіма, там про нагородження. І тоді ми вже, коли вже зібрались, ми вже от відчули, що ми чемпіони, вже нагородження пройшло. Тобто спочатку ми відходили від того. От реально ми відходили, тому що багато праці було, багато роботи було зроблено. І хлопці хотіли віддихнути, і вже от на саме нагородження, на саме святкування ми вже відсвяткували і готуємось, ну, працювати вже далі. Ми плануємо йти в першу лігу, але чи в нас буде змога там, зі сторони федерації, скажімо так. Тобто ми ще в режимі очікування, переговорів, тобто якщо в нас буде така можливість, ми, звісно, хочемо йти в першу лігу, всі настроєні в першу лігу йти. Чому? Бо тому що Ну, от ми грали, наприклад, там Кубок весни, і там, де ми теж здобули перемогу, тобто стали чемпіонами Кубку. Там команди були як і першої ліги, так і другої ліги, тобто і ми, ну, нормально з ними грали, тобто і перемагали, і виграли цей кубок. І, як на мене, ми достатньо вже якби сформована команда, яка може і в першій лізі себе показувати, тобто і непогано показувати. Якщо не буде такої можливості, ну тоді прийдеться йти поступово, будемо тоді стартувати з другої ліги. Але ми намірені на першу лігу.
Чи плануєте ви зміцнити склад перед наступним сезоном і чи покинув команду на даний момент хтось?
Ну, на даний момент е, ніхто не покинув команду, тобто в нас не було таких думок, щоб там когось е, відкидати з команди. Нам потрібно, скажімо так, тільки підсилення. В нас, ну, звісно, є гравці, які слабші за інших, але, ну, як на мою думку, це треба, наоборот, їх підтягувати до сильніших, тобто вони тренуються постійно всі разом, і в плані там зараз на наступний сезон ведемо переговори там з декількома гравцями. Поки що, ну, позитивно, я надіюсь, що вони все-таки до нас перейдуть і будуть вже за нас грати. Навіть є гравці з районних команд, тобто які вони, я вважаю, що вони будуть, ну, досить добре себе показувати, які мають бажання грати в футбол, так і є гравці навіть із прем'єр-ліги. Ми ведемо якісь там, ну, тісні такі перемовини, тобто і по умовах, тобто як це все має виглядати. Зараз все проходить, на даному етапі все окей, ну, надіюсь, що, що вони погодяться і вони нас підсилять. Тобто, бо, ну, однозначно потрібно підсилюватись, бо тому що десь, десь є якісь провали, десь на якихось позиціях, тобто хтось десь не допрацьовує, так як я вже казав, хтось є слабший, хтось є сильніший, тобто потрібно якось це все врегульовувати і щоб воно все було збалансовано, скажімо так.
Василь Дабіжа – найкращий тренер цього сезону. Як ви оцінюєте його роботу і чи плануються зміни в тренерському штабі на наступний сезон?
На рахунок найкращого тренера, це ще м'яко сказано, бо тому що е, він не то, що найкращий тренер, він, як на мене, це людина взагалі там з, з, з великої букви. Тобто це є близька мені людина, це є дуже близька мені людина, яку, е, з якою я вів переговори на самому початку, і він мені сказав: добре, окей, та давай, я включаюсь разом з тобою, давай будемо працювати. І його робота полягала, по моїх проханнях, це в першу чергу дисципліна команди. Тобто от він, він та людина, яка от дисципліну він доведе до ста відсотків. Тобто в команді буде дисципліна, Не буде якихось там негараздів і тому подібному. Десь можуть бути десь там в тренувальному процесі, можуть бути якісь деякі питання виникати там в плані там тактичних тренувань чи ще щось там, ну, такого плану. Але е, він свою роботу зробив на всі сто відсотків. Тобто протягом сезону е, я вважаю, що без нього, ну, тяжко сказати, що ми б дійшли до такого результату, тому що він зробив мах роботи. Тобто не було там якихось е, перенесень тренувань. Тобто в нас чітко, в нас два рази в тиждень тренування, і протягом року в нас постійно тренування. Тобто там вівторок, четвер, нема такого, що там він не може. Бувало таке, бувало, однозначно бувало, що він не міг там прийти на тренування, там за станом здоров'я, він міг захворіти. Це я як президент, не, ну не тільки президент, що я там спостерігаю збоку, але я міг його і замінити. Тобто я міг приїхати на тренування, міг сам по своїх навичках провести це тренування. Тобто, але стосовно нього він, він заслуговує цієї нагороди, бо тому що він дійсно, кажу, для мене це велика, ну, велика людина з великої букви. І зробив він роботу всю на всі сто відсотків. Я надіюсь, що він цього, ну, на цей сезон буде працювати з хлопцями все більше і більше, і, і все у нас вийде.
Ви на початку згадували про травми багатьох гравців, з якими труднощами ви ще стикалися протягом сезону.
З труднощів в нас це вибивали з колії, це, це травми, так як я вже говорив. Якихось там інших труднощів в нас, так би мовити, не було. Ну, це слава Богу, що не виникало якихось там інших питань. Тобто воно все йшло по плану, але трішки, кажу, трішки на нас вибивали з колії через травми хлопців. І це не було там одного футболіста травма, це у нас якось в один момент от сталося так, що там, наприклад, там чотири-п'ять гравців у нас повністю зі складу вийшли. І ми мусили закривати ці позиції хлопцями з заміни, підтягувати їх, але ну, ми справились.
Як ви прийшли до ідеї створення «Легіону»?
Ой, ну ідея створення Легіону, це взагалі це така, це така тема. Е, на, сам, на, на самому початку це взагалі було створення команди районного футболу, тобто де, де, ну, я навіть не думав, у нас колись в Стільську була команда, яка грала на район, вона називалась «Скеля». Е, і от коли я вирішив створити цю команду, я ну, навіть чесно не задумувався, чому Легіон. Ну, для мене Легіон – це щось таке, воно асоціюється, я не знаю, там, з битвою, тобто там, з, з сильним духом і тому подібному. І чомусь мені так прийшло в голову Легіон. Ну, щось, щоб там було щось символічне, ну, не було такого. Ну, якось так придумав собі, назвав, запитав хлопців, ну, підходить така назва, всі кажуть, о, класно, круто, ніде такого не чули, тобто буде прикольно.
І все.
Які плани щодо покращення інфраструктури клубу у вас є?
Ну, однозначно, зараз ми трошки будемо все міняти там, в плані там, форм, там, екіпірування. Е, так само зараз е, ми думаємо над інфраструктурою стадіону, саме в нас в Стільську, тому що ми практично весь сезон грали в Новому Роздолі, так як ми всі там знаємось, тобто ми так дійшли спільної думки з командою Нового Роздолу, давайте ми також будемо грати як на домашньому полі. Але е, зараз ми плануємо робити е, стадіон в Стільську. У нас є стадіон, але потрібно там трошки зусиль е, додати, е, щоб його, скажімо так, відновити цей стадіон. Тобто ми вже хочемо зараз цей сезон проводити ігри в Стільську. Є багато вболівальників також, які там слідкують за командою, тобто, але не мають можливості там приїхати в новий розділ і тому подібному. І я думаю, що для хлопців це також свої вболівальники, це буде, ну, і мотивація, тобто коли більше людей буде збиратись на стадіоні. І от ми зараз працюємо над тим питанням, щоб відновити стадіон і вже грати в нас вдома, тобто в Стільську.
Які у вас очікування від наступного сезону і які цілі ви собі ставите?
Цілі, звичайно, перемагати. Це однозначно, тільки йти вперед, тільки до перемоги. Так само, ну, я, я вважаю, що хлопці вже настроєні, тобто вони вже готові виходити там на тренування, в нас зараз будуть відбуватися вже збори. І вони вже, вже кожен, ну, не, ну, практично кожен вже до мене дзвонить і питає, коли ми збираємося, коли починаємо, бо тому що ми вже хочемо тренуватися і тому подібне. Тобто, ну, цілі, кажу, вигравати. По-іншому не може бути. Тобто, програші мають бути також, але це мають бути приємні програші і так само стимулом для виграшів, скажімо так.
Чи є у вас мрія, пов'язана із Легіоном?
Мрія моя вже збулась. Ну, тобто, в мене колись, ще, коли взагалі я близько навіть не думав, ну, що я там війду там, в такий як футбол там, зі своєю командою. Десь колись я там мріяв мати свою команду. Але коли ми там тільки от вже на, тільки вийшли на районний рівень, тобто вже сформували там якусь команду і почали вже там грати матчі, я вже розумів, що це вже здійснилась моя маленька мрія. Але коли ми почали показувати себе в третій лізі досить, досить потужно, скажімо так, ну це взагалі для мене це був нонсенс якийсь. І я собі сам задавав питання, ну як, як воно все вийшло настільки так все зробити, все сформувати, команду так сформувати. Ну, ця команда, це, кажу, це є моя родина, це є моя друга сім'я, і це є моя одна з мрій, яка вона вже виконана. Але, ну, дійсно, дійсно цю мрію можна розділити, там, тобто виграти другу лігу, виграти там першу лігу і дойти все вище і вище.
Ви самі фінансуєте футбол, чи у вас є спонсори, які вам допомагають з фінансуванням команди?
Фінансування – це все суто сам я, тобто спонсорів у нас немає.
Все, все контролюю я сам. Тобто не залучено жодних більше людей, абсолютно. Це в нас є я, як президент, є тренер і є гравці. Все. Також, ну, там є медик і, і, і вболівальники. Все, абсолютно. Більше спонсорів у нас ніяких немає.
Наскільки складно в умовах війни фінансувати команду?
Ну, зараз в умовах війни будь-що робити складно. Від нашої команди ми так само е- проводимо багато донатів там на наш батальйон з Нового Роздолу, Арата. Тобто ми стараємось допомагати цьому батальйону і постійно допомагаємо. Тобто з труднощів так якби немає, але ну, тобто ми все надолужуємо, скажімо так.
Команда в сезоні забила сімдесят вісім голів. Який гол був для вас таким найбільш знаковим?
З такої кількості голів, ну, тяжко зараз пригадати якийсь там один якийсь там супергол, але хочу сказати, ну, трошки ми грали в хокей, скажімо так, а не футбол, через те, що в нас рахунки були і там по п'ять нуль, і десять нуль, і одинадцять нуль, тобто е, великі рахунки були, і було багато красивих голів. У нас відзначалися наші нападаючі, це два брати Ноги, тобто Святослав і Тарас, вони, вони завжди, вони такі, скажімо так, водночас специфічні гравці і, ну, ну, цікаві гравці, скажімо так. І вони люблять гарно забивати, феєрично забивати. Тобто е, також можна згадати гол нашого захисника, там, Віталій Мельничук, який е, практично з середини поля він забив гол. Я не, вже не пригадаю, з ким ми це грали, здається, проти Трускавця. І він практично з середини поля забив гол, дуже красивий, і тоді було багато вболівальників. Всі були просто в шоці. Ну, це було досить красиво, це було, ну, неймовірно.
Можливо, ви б хотіли щось передати нашим глядачам або вашим вболівальникам?
Ну, хотів би передати, щоб підтримували нас. Хто нас знає, щоб нас підтримували, ми будемо йти до своєї мети однозначно, і підтримка нам потрібна, особливо нашим вболівальникам, тому що ми навіть якщо їздили десь далеко на виїзді, і наші вболівальники приїжджали з нами, тобто вони їздили, старались підтримувати команду завжди. Тобто я б не сказав, що був якийсь там матч, що вони не приїхали. Вони завжди приїжджали, завжди там вигукували, там підтримували хлопців. Тобто з тим проблем взагалі не було. І я би просив і би хотів, щоб наші вболівальники надалі нас підтримували, тобто приходили на наші матчі. Вони нам потрібні. Це є так само частин, частина нашої перемоги і нашого чемпіонства, яке ми отримали. Це так само заслуга є вболівальників.
Мартине, дякую вам за таку цікаву розмову. Успіхів вам у сезоні.
Дякую вам. Будемо старатися.
А ви не забувайте лайкати і коментувати. До зустрічі в нових відео.